Війна вплинула на кожного з нас. Легко втратити рівновагу і себе у цьому вирі подій. А як ти сьогодні?
Моє місто вибухає кожного дня.
Моє тіло здригається від жаху, коли хтось мене випадково торкається.
Усі думки блукають навколо мого знищеного дому.
Мій чоловік помер, захищаючи Херсон. Я досі не можу в це повірити.
Мої діти вчаться у бомбосховищах. Особливо тривожно після масових ракетних ударів.
Виснаження і втома. Страшно та боляче від того, що відбувається з моїм домом. Як бути? Ми з тобою. Ми – це служба турботи про психічне здоров'я благодійного фонду «Право на захист». Ведемо індивідуальні консультації та групи, очно і онлайн. Ми допоможемо прожити цю війну і знайти нові опори, стати стійкішим чи стійкішою, знайти ресурс і рухатися далі. Бо війна – це не все твоє життя. Мусимо стати обізнаними про стрес, травми та втрати, піклуватися про себе, щоб могти попіклуватись про інших. І щоб перемогти. Записуйся до психолога. Не чекай особливої нагоди. Ми працюємо безкоштовно та конфіденційно. Ми з тобою.